В Україні можуть знову оголосити карантин. Причина – стрімке збільшення хворих на вірусні інфекції та навіть летальні випадки. Під загрозою відразу п'ять областей. Принаймні про таке вже заговорили в Міністерстві охорони здоров'я. Які регіони в небезпеці, чи буде карантин в столиці і які конкретно обмеження розробляють, дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Тільки за останній тиждень в Україні плюс сто сімдесят одна тисяча хворих на гострі вірусні респіраторні захворювання. Більшість пацієнтів, а це понад сто тисяч, діти. Частина хворих не просто звернулася по допомогу, а й потрапили на лікарняні ліжка. На жаль, є й смертельні випадки. Від ускладнень грипу з січня померло п'ятнадцять людей. На це звернули увагу в профільному міністерстві і вже заговорили про запровадження так званого локального карантину. Найбільше хворих станом на тепер на заході нашої країни. Зокрема, на Закарпатті, в Івано-Франківській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Щоб убезпечити населення, там можуть запровадити дистанційне навчання, обмеження відвідувачів в установах та інші карантинні заходи. Зараз спеціальні обласні комісії слідкують, чи не перевищує кількість хворих так званий епідпоріг. В деяких школах Рівненської та Чернівецької області вже перейшли на дистанційку. На Одещині, зокрема в місті Чорноморськ, школи та дитсадки закрили на карантин ще з четвертого лютого. Як попередити хворобу і не захворіти? Звісно, на просторах інтернету ви можете побачити безліч рекомендацій та домашніх і не тільки рецептів. Однак вірусологи нагадують, що залізна, найдієвіша профілактика ковіду та грипу – це саме вакцинація. І це дві різні історії. Вакцинація проти грипу не захищає від ковіду і навпаки. Натомість щеплення проти цих хвороб можна робити в один день. Від грипу можна робити щеплення навіть малюкам, починаючи з шостого місяця життя. Це, до слова, безкоштовно. Запитайте в свого сімейного лікаря. І додам трохи статистики. Загалом з кінця вересня на гострі респіраторні захворювання, грип та ковід перехворіло понад два мільйони українців. І це на двадцять відсотків менше, ніж торік в цей же проміжок часу, звітують у Міністерстві охорони здоров'я. Мені ж залишається тільки побажати вам міцного здоров'я і бережіть себе. Продала дитину, щоб купити, увага, авто. Ціна питання – двадцять тисяч доларів. Харків'янка відмовилась від новонародженої доньки, аби сісти за кермо. В історію вчасно втрутилась поліція. Що з немовлям та іншими дітьми горе матері? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Наступні фото в мережі оприлюднила Харківська обласна прокуратура. Це конверт із пачкою доларів. Всередині двадцять тисяч зелених. Саме в таку суму оцінила свою донечку жителька Харкова. Жінка вирішила, що бавитися з немовлям їй не до смаку, тож знайшла покупця дитини, якби це жахливо не звучало. Дівчинці немає й трьох місяців. Немовля з'явилося на світ першого грудня. Примітно, що це не єдина дитина в родині. Жінка разом із співмешканцем також має сина, якому невдовзі виповниться два роки. Спіймали горе матір на гарячому якраз під час отримання грошей за немовля.
Національна поліція України. Ви знали, що вас затримувати буду. Що впинити? Які гроші? За що? Яка сума тут повинна бути?
На отримані кошти вона хотіла купити автомобіль. Обох дітей нині забрали, їх обстежують лікарі. Далі за них відповідатиме ювенальна поліція та місцеві органи влади. За скоєне, а мова про торгівлю людьми, жінці світить позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років. Прикро, що поки одні сім'ї проходять сім кіл пекла, щоб народити або навіть усиновити дітей, інші готові позбутися своїх чад за гроші. І, звісно, це не єдиний сумний випадок. У Дніпрі, до прикладу, жінка хотіла продати свого дворічного сина за один мільйон гривень. Її так само тоді схопили під час отримання сумки з грошима. В мене в голові не вкладається, що люди йдуть на такі злочини, продають найрідніших. Сподіваюсь, усі причетні понесуть належне покарання. Дональд Трамп сів на телефон, подзвонив російському диктатору Путіну, а потім і президенту Володимиру Зеленському. Ба більше, пообіцяв зустріч з обома. З блідолицем може побачитися в Саудівській Аравії, а із Зеленським у США вже цього тижня. Про що говоритиме з обома і як це наблизить припинення війни? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Путін і Трамп вперше після інавгурації офіційно поговорили. Жодної конспірології. Телефонну розмову нарешті підтвердили всі сторони світу, як то кажуть. Одним із перших про це повідомили журналісти сі ен ен. Далі інформацію підтвердив Трамп. Він залишив допис у своїй соцмережі. Мабуть, не хоче платити Ілону Маску ще й за блакитну галочку в Твіттері. Так от, за словами Трампа, говорили про Україну, Близький Схід, енергетику та штучний інтелект. Згадали події Другої світової та зійшлися на тому, що треба зупинити загибель людей у війні Росії проти України. Знаючи, який Путін історик, боюсь уявити, що він там наплів.
Знову про те, що нібито Польща спровокувала напад гітлерівської Німеччини, лишається тільки здогадуватись. В Кремлі сильно раділи, що розмова відбулась, тож відразу похвалились, що вона тривала аж півтори години. Можливо, труднощі перекладу? Путін все-таки німецьку вчив, а не англійську. І, звісно, придворний речник Пєсков наголосив, що Путін запросив Трампа відвідати Москву. Цікаво, що попередній президент США Джо Байден не спілкувався з російським диктатором майже три роки. Після розмови з Путіним Дональд Трамп зателефонував і президенту Володимиру Зеленському. Він у своєму вечірньому зверненні до українців назвав розмову хорошою та предметною.
Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Після розмови з Путіним і з Зеленським Дональд Трамп виступив в овальному кабінеті перед журналістами. Там він анонсував, що тепер готується зустрітися з обома. Сказав, що дата зустрічі з Путіним ще не призначена, але вона може відбутися на Близькому Сході, зокрема в Саудівській Аравії. Крім того, планується і саміт Трамп-Зеленський. І, можливо, це відбудеться відразу після Мюнхенської конференції, яка, нагадаю, стартує чотирнадцятого лютого. Після неї Зеленський може вилетіти на розмову до Вашингтона. А що каже Китай на все це? В Піднебесній пильно слідкують за міжнародним порядком денним. Китай торгує і зі Штатами, і з Росією, але зацікавлений бути учасником гри, а не тільки глядачем. І підтвердження тому пропозиція Пекіна організувати зустріч Трампа і Путіна без Зеленського. Китайські посадовці нібито через посередників пропонували команді Трампа організувати саміт із блідолицем. Принаймні про таке пише видання The Wall Street Journal з посиланням на посадовців у Пекіні та Вашингтоні. За словами інсайдерів, китайські посадовці впродовж останніх тижнів пропонували команді Трампа говорити з Путіним про Україну без України. Та-дам! Крім того, як анонсувати зустрічі, голова Білого дому, відповідаючи на питання журналістів, заявив, що вступ України до НАТО більше не обговорюється, бо це не найближча перспектива. Водночас пообіцяв, що Штати продовжать підтримувати Україну, щоб Путін не подумав, що виграв. Але на відміну від попередників, у Вашингтоні нібито слідкуватимуть, куди йдуть їхні гроші. Мовляв, адміністрація Байдена безглуздо передавала гроші Україні, натомість команда Трампа хоче гарантій.
Наші гроші будуть забезпечені. У них рідкісноземельні матеріали, у них є нафта, газ і багато іншого, і ми просимо, щоб наші гроші були забезпечені. І українці на це погодились.
Запитали Трампа і про візит до Києва, бо попередній лідер США Джо Байден бував в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Натомість Трамп сказав, що не обіцяв їхати до Києва. Але коли його запитали, чи він би поїхав, то він запевнив, що це не проблема. Що ж, ласкаво просимо. Після цього величезного об'єму заяв, звісно, посипалися різні реакції. Колишній радник президента з нацбезпеки Джон Болтон розкритикував розмову Трампа і Путіна і заявив в ефірі Сі Ен Ен, що в Кремлі, певно, розливають горілку.
Путін не може бути щасливішим. Кажу вам, у Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви.
Не можу погодитися, що прям таки великий день для Москви. Але певну легітимізацію російський диктатор таки отримав після цієї розмови. І тут важливо, як себе буде поводити решта світу, бо як би кому не кортіло, а світ не належить Путіну і Трампу. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини та Іспанії заявили, що Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Про це йдеться у паризькій заяві міністрів, опублікованій в середу дванадцятого лютого. В документі йдеться, що Україні потрібні суттєві гарантії безпеки. Мир в Україні – це мир на всьому європейському континенті. Жваво реагують на розмови Трамп, Зеленський, Путін і в Україні. Волонтерка та громадська діячка Марія Берлінська припустила, що на майбутніх перемовинах нам можуть запропонувати неприйнятні умови, але ми маємо право відмовитись.
Умови, які нам базово, початково запропонують, будуть для нас неприйнятні і багато в чому навіть принизливі. А далі все залежатиме від того, як поведе себе Є С, Китай, інші країни. Від того, як поведе себе Трамп, якщо ми захочемо справедливих умов. Як відреагує Путін, якщо ми відмовимось віддавати своє.
Тим часом російські помийки, які чомусь називають себе медіа, святкують. Мовляв, новий американський президент не залишив європейцям місця на переговорах. Пропагандисти цитують видання «Le Monde», яке оприлюднило статтю із заголовком «Війна в Україні. Дональд Трамп порушує єдність союзників, починаючи мирні переговори з Володимиром Путіним». В матеріалі дзвінок Трампа в Кремль оцінюють як самостійний крок Америки. Мовляв, новий президент США діє без консультацій з європейськими лідерами. Та я б не стала передчасно панікувати. Позиція Трампа всім відома, тут нічого нового. Він завжди говорив про те, що Європа без Америки не впорається, про те, що НАТО тримається тільки на штатівських ресурсах, і про те, що євроатлантичний зв'язок не такий вже й потрібний. Не пам'ятаю міцної дружби між США та Європою, наприклад, за попередньої каденції Дональда Трампа.
Тут прикро особисто мені інше, що в Європі досі не дозрів той лідер, який зможе взяти на себе сміливість, відповідальність і політичну волю. Колись раніше подібну роль хотів приміряти Еммануель Макрон, але так і не потягнув. А хотілося б побачити в Європі Черчилля нашого часу. А як ви вважаєте, чи вдасться Трампу таки закінчити війну? Чи планується чергова заморозка? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Для нас це важливо. Будьте з нами. Побачимось.